двадцять другого червня відбулася чергова сесія Варвинської селищної ради. Окрім вирішення земельних питань, депутати погодили розподіл субвенцій та вільного залишку. За кошти субвенцій придбають радіомікрофони для мистецької школи та облаштують безпечні умови у закладі освіти.
У сумі сімсот тридцять п'ять тисяч шістдесят гривень для проведення капітального ремонту підлоги протирадіаційного укриття та ремонту відмостки у ліцеї номер два.
Більше двох мільйонів гривень вільного залишку розподілили в залежності від потреб. Депутати підтримали виділення коштів для забезпечення паливом поліцейської станції «Офіцер громади». п'ятсот тисяч спрямували на виплати особам, які надають соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі. Ще двісті тисяч – на забезпечення виконання програми з благоустрою.
Відділу освіти двісті п'ятдесят п'ять тисяч сто вісімдесят сім гривень, ліцей номер один. З них двадцять одна тисяча п'ятсот п'ятнадцять гривень для придбання будівельних матеріалів для проведення косметичного ремонту спортивної зали, навчальних кабінетів та зовнішнього фарбування приміщення початкової школи. сто дев'яносто вісім тисяч шістсот сімдесят дві гривні для проведення часткового ремонту відмостки навколо початкової школи. На Журавський заклад загальної середньої освіти дев'яносто сім п'ятсот. З них тридцять п'ять тисяч для підключення класів трудового навчання до трьохфазної електромережі, п'ятдесят тисяч для виготовлення проектно-кошторисної документації на облаштування протирадіаційного укриття у закладі.
Також чотириста шістдесят тисяч гривень отримає Гнідинцівський будинок культури. В ньому заплановано поточний ремонт протирадіаційного укриття. Ще сорок п'ять тисяч гривень отримає будинок культури села Антонівка. Там облаштують запасний вихід з укриття. Також депутати погодили перерозподіл коштів між бюджетними програмами. Як результат, буде відремонтовано водогони в Озерянах та Макушисі. Зекономлені після капремонту вулиці Трудової кошти депутати спрямували на проведення поточного ремонту дорожнього покриття вулиць Хіміча та Вороного.
У сумі п'ятсот п'ятдесят одна тисяча сто сорок. Відділу освіти триста п'ятнадцять тисяч тридцять гривень, які були виділені для проведення поточного ремонту підлоги, укриття та ремонту відмостки у ліцеї номер два, спрямовуємо як кошти на спів-, на співфінансування капітального ремонту, що буде проводитися за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету.
Голова Варвинської селищної ради Валентина Саверська-Лихошва каже, у пріоритеті роботи залишається ремонт укриттів та доріг.
Понад п'ять мільйонів ми виділили на укриття. І оце ж виділяли от, на ремонт. Так що це дуже потрібно. Два укриття у нас в такому ганебному стані. От, ми, ми, це одне укриття на Шевченка тридцять п'ять, воно в старому, ну, в приміщенні колишнього, колишнього готелю, але ми на нього виділяємо мільйон гривень. Це Небагато, але цього недостатньо. На наступній сесії у липні ми виділимо мільйон, і комунальне підприємство буде робити. Там дещо є таке вже початок є, ну а дещо ми колись початок цей робили в чотирнадцятому році, коли почалась війна, так отож тоді також був такий клич зробити. Ми почали робити, ну зараз ми тут доробимо. Ну і в нас ще таке у, проблемне укриття у протирадіаційне у Журавці. От там би треба було, ну але в п'ятдесяти метрах від цього укриття ПРУ от, знаходиться укриття е, в школі, в закладі загальної середньої освіти. От там здобувачі знань можуть ховатися і там можуть люди, там досить таке велике укриття.
Незважаючи на здорожчання ямкового та поточно-середнього ремонту дорожнього покриття, роботи в цьому напрямку продовжуються.
Ми виділили одинадцять мільйонів, от, якщо, все, якщо да, в цьому році. Ну, ми колись думали, виділили в вісімнадцятому, у нас було найбільше чотири мільйони, от, і ми тоді думали, якби десять, ми багато чого, ну майже всі поремонтували. Зараз ми ремонтуємо за ці кошти дуже мало. Але той факт, що все-таки дещо робиться, робиться поточний ремонт, ямковий ремонт, от, і робиться капітальний ремонт. І ми вже зробили деякі, ну, вулиці, капітально відремонтували. На одному зробили е, тротуар, на іншій дві вулиці зробили, не було нічого там, капітально відремонтували, так що це дуже прекрасно. Тепер ми будемо трішки робити, ну, заробляти, так сказати, ямки, ямковий ремонт, і в нас ще буде е, запрошений такий апарат, який задуває.
Нагадаємо, бюджет Варви на дві тисячі двадцять третій рік склав двісті мільйонів гривень. Понад тридцять мільйонів становив вільний залишок. Станом на червень розподілено майже сімдесят відсотків вільного залишку.